Я так боюсь цього насправді.
Рухатись.
Я вам так скажу. Я почав слідкувати за тим, як я відношусь до своєї доньки, бо я почав тільки зараз розуміти, що я би хотів, щоб той самий, хто... Я думаю, що цього ніколи не буде, вона стане монахинею і все. І в неї не буде нікого. Але я розумію, що ні, це неправильно, це тільки мої егоїстичні мислі. Але той самий, хто буде, він хоча б буде також саме любити її, як я люблю її. Я зараз говорю просто про любов, про людське таке.
Угу.
І, звісно, з повагою відноситись. Бо ми зараз дорослі, ми розуміємо, що любов – це дуже важливо, хімія – це дуже важливо. Але повага від чоловіків до жінок – це така статутна історія, яку просто не можна порушити. Так, ти можеш робити помилки в своєму житті, ми всі робимо помилки, нема святих, я не вірю в цих людей, тому завжди говорю хейтерам, мені так цікаво чути їх, тому таке враження, що вони ніколи не робили помилок. І найголовніше, щоб до неї ставився той самий чоловік з великою повагою, бо я внедрю в нього чіп, я завжди буду знати, де він.
<laughs> Я завжди поруч.
Да, я буду завжди поруч.